А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну.
Туалет лагеря для біженців. Все знаходиться в одній комнаті. Тут можна передівати немовля, тут руки сушити, раковина, мило, унітаз і типу таке щось як біде, душ, щось наподобі такого. Ну, ще й плюс стульчик, туалетна бумага. Тут все в одній кабінці. Така кабінка. Тут таких кабінок багато, в ряд вони йдуть.
І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!